Тітушки під Кабміном скаржаться, їх обдурили. Партія регіонів обіцяла заплатити ще в обід по 200 гривень, однак гроші від регіоналів так і не дочекалися. Тітушкам пояснили, хлопці не виконали своєї роботи.
Нас до последнего не сообщали, что мы должны были сделать. Держали, скажем так, в запасе, подобрали только парней от 20 до 30 лет. Ну, просто подержали в запасе, ну, ничего мы не делали, соответственно, но время закончилось, то есть должны рассчитаться в любом случае.
Натомість громадські активісти закликали мітингувальників повернутися від Кабміну на Європейську площу.
Якщо ми зараз втратимо позиції, втратимо можливість бути разом і концентровано формувати сили, то ми можемо втратити цей Євромайдан.
На Європейській площі учасники Євромайдану розгорнули кілька десятків наметів. Вони ночуватимуть тут доки, поки Віктор Янукович не підпише угоду про асоціацію з ЄС. Кажуть, дозвіл на встановлення наметів отримали.
Поставили без проблем, а якщо їх зносить будуть, тоді посмотрим, хто кого победит.
Якщо Янукович підпише угоду по євроінтеграції, тоді ми звернемо намети і поїдемо додому. А на даний момент ми будемо знаходитися у наметах, будемо тут постійно чергувати. На даний момент у нас єдине, що є, це намети та де присісти.
На Майдані Незалежності намети встановити не дозволили, однак там люди теж мітингують, гріються теплим чаєм та танцями.
Дуємо, поїмо людей, які змерзли вже, яким треба гаряченьке щось, тому що ж все-таки погода не на нашу руку. Тому так, допомагаємо. Люди самі зносять, от приносять яблука і варення, всяке таке. Потрібна кава, <laughs> чай і гаряча вода.
Вся ніч була на ногах, але важко було в тому плані, що було дуже сиро. І боліли просто не ноги, а просто кості, якось, знаєте, воно, ну, трохи було незручно, але ми танцювали, ми розповідали вірші, співали пісень. Я планувала, в принципі, піти додому, але чомусь душею я відчуваю, що я маю ще тут залишитись.
Учасники Євромайдану, які залишилися ночувати в наметах на Європейській площі, просять киян приносити їм теплі речі та ковдри.
Вигідно сьогодні.